З 30 червня по 6 липня у селі Верхнє Гусне Турківського району Львівської області проведено пластовий мандрівний наметовий табір «Клич гір» за участю станиці Броди пласту Національної скаутської організації України. Мета проведення такого табору – практичне пластування, екологічне, патріотичне і християнське виховання, краєзнавчі мандрівки та екскурсії у визначні місця Львівщини, вивчення історії рідного краю, оздоровлення пластунів. Про те, як відпочивали пластуни, дивіться.
Я люблю волю, простір далечінь, бо я бурлак з далеких поколінь. В одному місці я не можу жити, іти у мандри все мене кортить. Як заблищить лиш сонце в небесах, як зашумить вітрець по деревах, то в тілі кров моя ж закипить, іти у мандри все мене кортить. Гори, гори, життя бурлацькіє, життя байдуже, ах, юнацькіє, царить над нами сила власная, горить усе любов прекрасная. Гори, гори, життя бурлацькіє, життя байдуже, ах, юнацькіє, царить над нами сила власная, горить усе любов прекрасная. Мене не страшить буря ані грім, простори світ це є для мене дім. Я мандрував по горах, долинах, голубе небо це для мене дах. Мене не спинить море, океан, мене не страшить навіть ураган. До невигод всіляких я привик, моє знам'я подертий черепик. Гори, гори, життя бурлацькіє, життя байдуже, ах, юнацькіє, царить над нами сила власная, горить усе любов прекрасная. Гори, гори, життя бурлацькіє, життя байдуже, ах, юнацькіє, царить над нами сила власная, горить усе любов прекрасная.
Гори, гори, життя бурлацькіє, життя байдуже, ах, юнацькіє, царить над нами сила власная, горить усе любов прекрасная. Гори, гори, життя бурлацькіє, життя байдуже, ах, юнацькіє, царить над нами сила власная, горить усе любов прекрасная.
Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню в ній впізнав, гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Черемоша грали хвилі, сумували очі сині, і палкі слова кохання тихо Ксені промовляв. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Вже минуло тепле літо, гуцул іншу любить скрито, а гуцулку чорноброву він останню ніч прощав. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Гуцулко Ксеню, я тобі На трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов.
Зведений хор виховників імені Бунчужного співає пісню для третього гуртка, щоб вони не голодали. Так, і три, чотири, починаємо.
Час ранковий разом ми ставили мету підкорити львівську найвищу висоту. Та лиш по сніданку, коли набрали сил, ми стежками вгору разом всі пішли. Тремти пікуй, бо ми йдемо, український прапор несемо, ми твердо йдемо до мети, бо всі ми справжні пластуни.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче жаль молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жаль вороночку. Гей, гей.